Почнемо з головної сторінки нашого геопорталу. Так. <clears throat> На порталі є реалізована мапа. Зараз ми до неї звернемось для орієнтації по порталу і розглянемо більш детально кожний розділ. Перший, один із головних розділів – це набори геоданих, які представлені у різному розрізі за регіонами, за темами Inspire, які зазначені у додатку до закону про НІГД. Також є спеціалізовані каталоги, до яких входять дані політики IGF, і розділ аналітики. Також є окремий розділ взагалі про проєкт національної інфраструктури просторових даних, з яким ви можете ознайомитись більш детальніше, про його компоненти, про які використані, на основі чого було реалізований сам геопортал і як буде взагалі в подальшому діяти система, терміни у глосарії, які використовуються. Також публікуються приклади специфікацій діючих і стандарти. І також можна ознайомитись з планом заходів. Також немаловажливою є розділ сервіси та держателі даних. Тобто сервіси, які пропонуються користувачу, і держателі геоданих, реєстр безпосередньо держателів, які надають дані для їх публікації на офіційному порталі. Отже, почнемо більш детальніше їх розглядати.